Все ж таки є таке в мене враження. Але, можливо, воно так і є. Все ж таки soft skill.
Це, от, тут я раз кажу я на відчуттях. У мене немає якогось такого досвіду аналітики. Ну, тобто я не працював з такими супермолодими людьми.
Але я думаю, що ми всі так трішки ідеалісти в цьому питанні і всіх бачимо через свою призму власну. Абсолютно.
Давай, напевно, будемо рухатися до завершення.
Так, дійсно, як я вже сказала, наша платформа, наші курси, точніше, наша школа, вона надає послуги курсів, і ми завжди хочемо змотивувати нашого глядача,
Да.
Угу.
що подивитися, що почитати. Кожен наш гість, він рекомендує певні свої позиції або якусь певну модель, як йти по життю, щоб було краще, швидше, успішніше і таке плану. Які поради від Ігоря Сараватка?
Ого. Коли мене питають про книги,
Давай, почни з книг. Це простіше.
да, бо там про фільми, так ні, ніфіга не простіше, я не хочу промазати.
Да.
<laughs> Бо зазвичай ти те, що останнє читав, ти і кажеш, да, типу, зачекай, це ще багато чого було іншого, там, да, ну, блін, не знаю, щоб порадити.
Угу.
А можна портрет вашої аудиторії? Хто це? Це молоді люди, це професіонали, які там рескіляться, чи хто це?
У нас є і молоді люди, які входять в професію, у нас є люди, які змінюють професію, хочуть піти в IT, навчитись щось.
Ну? Угу.
У нас є люди, які хочуть апгрейднутися в IT, вийти на вищий рівень.
Угу.
Ну, якщо так коротко про наш портрет аудиторії.
Коротко, середній вік 30-35, чоловік з вищою освітою і так далі. Це от зазвичай наша середня аудиторія.
Ну, але це дуже,
Думаю.
З міста мільйонника плюс.
я думаю, що вона все ж таки
<laughs>
розширюється, так.
Буду дуже олдскульним, мабуть, і попсовим.
Угу.
А може, уже не попсовим, <laughs> до речі.
Угу.
Книга, яка мені дуже сильно там допомогла розібратися собі. 7 навиків чи 7 принципів високоефективних людей Стівена Кові.
Тільки хотів сказати.
Ну, це, мабуть,
Класика.
Класика.
Да.
класика, да. Блін, класика. Я ще пам'ятаю живого Кові, який в Київ приїжджав у 2008 році, і там це було для мене подія.
Да. Окей.
<laughs> Вот, і це, мабуть, ну, я не знаю, там база, там реально база.
Угу.
Там, це не то, що там 20 способів, 40 методів, 9 лайфхаків. Це реально принципи, які там от ти їх засвоїш, і ти по ним живеш. Там, да. Ну, дуже класно. Це для тих, хто...
А ти по ним живеш, до речі?
Я не знаю, не робив чек зараз, але чесно, в мене десь уж заношений листочок, мабуть, на цьому портфелі.
Угу.
Я писав нотатки, там, яка тебе місія в житті, які ти ролі граєш, там, да, там, батько, син, там, чоловік. І там я записав, і там реально ці речі. Ну, там принципи, ну, там реально, і я пам'ятаю, що я це дуже сильно валідував, да, там, бути проактивним, там, да, там, що, там, перші речі спочатку, там, потім everybody wins, win-win approach, там, і постійне заточення пили, воно є.
Молодець. Мене не вистачило. <laughs> Угу. Угу.
Ну, як пам'ятаю зараз, це пройшло скільки років, як я прочитав у 2007 році цю книжку. Вот. І це для тих, хто хоче стати високоефективним і управляти собою трішки так, зрозуміти себе, про такий базовий такий для саморефлексії. І є ще інша книга для тих, Йде в лідерство. Вона називається Стівен Кові «Восьмий навик». От її мало хто знає. От всі знають.
Не чув навіть.
Вона вийшла буквально там наступна.
Угу.
Вона товща, ніж всі сім. От. <laughs> І там дуже класно про лідерство говориться. Там от якраз різниця між там, виконавцем і лідером. Там, да? І от хто хоче йти в тему лідерства, також візьміть Стівена Кові, ще «Восьмий навик», почитайте. Вона, можливо, не така драйвова, але там вона важче йде, але класно, мені дуже розклала по поличкам. Із такого сучасного, ну, всім рекомендую «Атомні звички» Джеймс Клір. Також, мабуть, попсова вже така доволі, але не бачу нічого, чому б не сказати, що треба і почитати.